Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В районі міста Покровська на Донеччині сталося те, що може вважатися переломним моментом війни. Українські підрозділи, серед яких виділяють сили, що працюють під керівництвом Кирила Буданова, провели операцію з взяття в полон або нейтралізації російського полковника з позивним «Сумрак», який серед бойовиків вважався жорстким катом, котрий брав участь в катуваннях українських військовополонених в районі Оленівки. Під час ближнього бою саме цей офіцер був знищений. Українська група підійшла в коридор флангу, коли Сумрака нагадав особисто керувати групою спецпризначенців РФ. Після ліквідації командира була зафіксована масова здача російських плачів. 128 спецназівців кинули зброю, підняли руки, капітулювали прямо на місці, що стало юридичною і моральною поразкою для їхнього командування. За оперативними даними, за останні 3 тижні на тому ж Покровському напрямку було взято близько за останні 3 тижні 1290 полонених російських військовослужбовців, мобілізованих контрактників спецпідрозділів. Цифра показова – це не окрема група, а система масова капітуляція. У цьому секторі російські сили не змогли утримати ініціативу, їх виконали з позиції, їх змушено відходити, резерви не приходять, і тепер військові стають полоненими резерви замість атакуючими. У багатьох відеозаписах видно, як російські спецназівці в небікуватих жилетах здаються без бою. Вони визнають, що вони були кинуті в операцію без прикриття, без резервів. Для них Покровськ перетворився не на плацдарм просування, а на братську могилу. Ось що про своє командування говорять самі окупанти.
Командир сказал: находите место какое-нибудь там, копаете, хоть что-то как-то делаете и сидите, ждете, короче, команды. И также на церковь ему объяснили, что церковь уже давно разбитая, там, то есть там негде закрепиться. Он сказал: найдете что-нибудь, там, какую-нибудь яму там и сидите. Просто отправляют, скажем так, на мясо, как говорят. Идите туда, закрепитесь, а ребята идут, а там закрепляться негде, и все. Птички их раскидывают там, и все. Уничтожают полностью. Сказали, что, ну, слух такой ходил, что если станет меньше 20% личного состава, то приедут новые люди. А новые люди — это новые деньги там опять. Слишком много вранья. Защищенности нет никакой, согласованности нет никакой. Посоветовал бы людям, которые захотят заключить контракт с Министерством обороны, сначала 10 раз подумать перед этим. Включите мозги и найдите другой заработок.
Более, скажем так, безопасной и достойной.
Я бы сказал, чтобы даже лучше сидите дома, конечно. Но нет смысла в этой войне вам ехать инвалидами лезть. Это в лучшем случае станешь. Или можно вообще остаться в сырой земле и все. Ну, крымчанам я бы сказал, что лучше вот сидите в Крыму. <coughs> Нас никто не притесняет ничего. Вот сидите и не рыпайтесь просто спокойно. Блин. Даже не думайте ехать на войну. Ну, нет смысла в этой войне просто. Да не стоит подписывать. Я думаю, вообще не стоит, потому что там по телевизору, я же говорю, говорят одно, вот картинки красивые, все. Когда сюда приезжаешь, вот именно идешь на штурм и просто охуеваешь, блядь. Ты по телевизору одно видишь, думаешь, да, все нормально, там прикроют, заберут, там вовремя, окажут помощь туда-сюда. А смотришь, все оно по-другому, вообще все другое. А толком даже нам старшей группы толком даже не объяснил, куда нам в случае чего надо откатываться, ничего не понятно так. И думаешь, бля, нормально спланировать, операцию спланировали. Вот тоже кто показал, ну вон, идите, выживете, выживете, нет и нет, блядь. Ну, впечатление <laughs> такое вот было. Как бы, наверное, так еще думаешь, да, наверное, кинули посмотреть, откуда будут летать, <laughs> откуда будут стрелять, короче, как приманку сделали, вот такое вот.
Я не собирался ни в коем случае убивать украинцев, а те зверства, которые они творили, это было непростительно. Вот был бы я там офицером, допустим, я бы, наверное, пристрелил бы всех, <laughs> если смог. Потому что я, ну, для себя на тот момент определил так, что пускай я буду убитым, но убивать никогда не буду. Я просто думал, приеду, сдамся в плен и все на этом. И когда начались жертвы среди мирных людей Украины, что это никакая не спецоперация, а просто для меня стало очевидным, что на стороне российской армии мне делать точно нечего. Когда я уже подписал контракт, я связался с представителем, ну, я тогда не знал, кто именно, ну, получается, с представителем, кто работает в программе «Хочу жить», через Telegram-бот, просто в Гугле вбил «Хочу жить». Первая ссылка и Telegram-бот. Предварительная сдача и сдача в плен, ну, получается, непосредственно, когда ты уже на поле боя.
Не думал, что, попав в плен, меня окружат заботы, так сказать, больше, чем меня окружали в блиндаже свои же ребята. Не было никакой ни поддержки, ничего, иди сам, иди все, и вода, и все. А ребята, которые взяли меня в плен, хочешь курить? На, кури. По телевизору показывают у нас, пока я сидел в колонии, по второму каналу, у нас там идет все, мы постоянно все завоевываем, все завоевываем, вот мы взяли то, вот мы взяли это, у нас все продвижение, продвижение. Указывается, сколько потерь ВСУ, но о наших потерях не говорится ничего.
Приехав сюда, я скажу так, что теряем мы, по крайней мере, людей.
Ситуація у середині самого міста гостра. У вузьких вулицях, де колони техніки РФ мали покривати фронт, українські групи здійснюють зачистки будинки, витісняють російські підрозділи. Російські солдати, яких прислали як підкріплення, отримують накази штурмувати, але попадали в пастки. Артилерія накривала фланги, дрони фіксували напрямок у резерві. Підрозділи не встигли вийти. У кількох випадках колони кинули під ракетно-змінним вогнем і самі вийшли з піднятими руками, без команди, без засобів зв'язку. Два окремі підрозділи втратили понад 70% особового складу ще до того, як підійшли до лінії оборони. Режим РФ намагається це приховати, але докази капітуляції ростуть. Що ж, це операція є не просто успіхом українських підрозділів, вона символічно руйнує міф про недоторканність російських спецоперацій та командування. Коли спецназ здається у кількості сотень, коли командар загинув в бою, коли політика монобільшості перетворюється в масову капітуляцію, це не точковий прорахунок, це системна поразка. РФ більше не просувається, вона відступає, і її військовий ресурс перетворюється на об'єкт, який є суб'єкт дії. Агресор програє не просто полем бою, він втрачає спроможність керувати, змушений здаватися. Для ліквідації Сумрака серед полонених спецназівців почалися масові зізнання. Колишні військовополонені ЗСУ, які повернулися на службу після обміну, впізнали його миттєво. Один із бійців пройшов Оленівку, повідомив, що саме цей полковник особисто проводив допити із застосуванням тортур, катував електричним струмом, душив пакетом, ламав пальці. Зараз, коли ситуація змінилася, військова справедливість не встигла, його без суду насила і вироку. Вуличні бої у центрі ПОКРОВСЬКА завершилися чітко. Швидка операція, точний постріл, швидке завершення. Після капітуляції спецназу РФ українські підрозділи ГУР зачистили прилеглі сектори. Виявилися командні ноутбуки, схеми обстрілів і навіть списки полонених ЗСУ, яких планували переховувати. Вся операція стала прикладом точної роботи та координатами з чіткими розподілом ролей. Один із офіцерів групи Буданов повідомив: це була не помста, це було військове очищення. Ми прибрали не просто офіцера, а символ безкарності. Операція закінчилася новим контролем кварталу, відновленням логістики, а також евакуацією частини цивільних, що залишилися. Значну увагу під час розслідування також привернуло суспільне спорядження та зброя, якими користувався Сумрак і його група. На місце бою виявили декілька заборонених міжнародними конвенціями боєприпасів нелетальної дії, які користуються переважно для психологічного тиску і катування. Зокрема, це були електрошокові пристрої, обмотані ізоляційною стрічкою, наручники нестандартної форми і пристрої для утримання людей у закритих просторах. Факт наявності таких засобів під час бойових дій свідчить не лише про особливий профіль групи, але й про готовність її діяти поза межами міжнародного права. Крім того, за свідченнями двох поранених полонених, Сумрак до останнього не визнавав поразки, намагався вести переговори із Застосуванням заручників з числа мобілізованих, обіцяв обмін не лише у разі підходу українських сил. Однак його план провалився, коли один із мобілізованих відкрив вогонь по своєму командиру, чим фактично позбавив групу будь-якої координації. Саме це надало групі Буданова можливість провести точну ліквідацію. Після завершення бою до об'єкта було підтягнуто мобільні лабораторії. Відбувалася швидка ідентифікація тіл, адже загиблий мав бути підтверджений з юридичної точки зору як воєнний злочинець. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.